Одного ранку із звичайним вчителем трапилася несподівана історія. Доброго дня, Василь Петрович Голобородько?
Василий Петрович Голобородько?
Так, це я. Доброго ранку, пане президенте.
Доброе утро, господин президент.
На президентських виборах вигаданий сюжет може стати дійсністю. Актор Володимир Зеленський є наразі лідером у рейтингах. При цьому він веде досить своєрідну виборчу кампанію. Жодних прямих контактів у натовпі людей, майже жодних інтерв'ю, жодних появ на публіці. Все лише на сцені. Однак його обіцянка залишатися людиною досягає своєї мети.
Привет, ребята! Я Владимир Зеленский.
Привіт всім, я Володимир Зеленський.
Я замахнулся на вотчину наших элит и пошел в президенты Украины, после чего меня объявили клоуном.
Я наважився вступити на територію наших еліт і висунув свою кандидатуру на посаду президента. Тому вони оголосили мене клоуном.
Я клоун, и я этим очень горжусь.
Так, я клоун і дуже цим пишаюся, і впевнений, що не один я.
Но я уверен, что я такой не один.
Але ким є насправді Зеленський? У цьому будинку, де ніщо не говорить про те, що відбувається всередині, розташований його центральний виборчий штаб. Тут працює багато молодих українців. Атмосфера підкреслено відкрита і сучасна, майже як у стартап-компанії. Досі Анжеліка Ульянова опікувалась стартапами, а нині веде передвиборчу платформу Зеленського в Інстаграмі. Безкоштовно. Вона, як і багато представників її покоління, цілковито покладається на актора президента.
Его все знают уже очень давно, как он человек известный достаточно.
Ми всі його давно знаємо. Він знаменитість. Ніхто ніколи не чув чогось поганого про нього, як про людину.
Никогда не было к нему негативного отношения в плане к нему как к человеку.
Те, що у нього немає політичного досвіду, мало контактів у політиці, Анжеліку не турбує. Навпаки.
У меня по этому поводу вообще нет каких-то сомнений.
Та все його життя пов'язане з політикою, хоча й через гумор.
Знаете почему? Потому что он всю жизнь, у него работа связана с информацией о политике.
Він у дотепній формі розповідає про те, що коїться у нашій країні.
То есть просто преподносится это все в шуточной форме. То, что происходит в нашей стране.
Але чи й справді Зеленським, улюбленим у народі актором розважального жанру, рухає бажання заявити про себе на політичній сцені в Україні? У цьому сумніваються його опоненти. Вони звинувачують його у тому, що він є маріонеткою олігарха Ігоря Коломойського, суперника президента Порошенка. Адже саме його телеканал транслював майже всі серії про Зеленського.
Я не разделяю точку зрения, что он марионетка. Вот многие люди, которые его знают лично, э, видели в его в работе, они отмечают, в нем есть такие политические качества, как сильная воля, жесткость управленческая.
Я не вважаю його маріонеткою. Багато людей, які знають його особисто і бачили в роботі, кажуть, що у нього тверда воля і жорсткий лідерський стиль. Він спробує дистанціюватися від Коломойського. Він інтуїтивно усвідомлює, що це ризиковано.
Будет пытаться несколько, скажем так, дистанцироваться от Коломойского, потому что даже интуитивно он понимает, это риск для него.
А от чи в стані він самотужки змінити вражені корупцією державні структури в Україні, експерт сумнівається.
Зеленский и его сериал сформировали популярный политический миф о том, что только человек из народа, вне системы, может сломать эту систему.
Зеленський і його серіал породили досить популярні політичні ілюзії, а саме віру в те, що лише аутсайдер з народу може впоратися з існуючою системою.
Это иллюзия.
Це хибна думка.
В одиночку, с небольшой командой, сломать систему он не сможет.
Самому з невеликою командою йому з цим не впоратися.
Однак Зеленський вселяє цю віру у таких молодих українців, як Анжеліка. Через п'ять років після протестів тут на Майдані представники її покоління відчувають себе ошуканими українськими політиками. Реформи пробуксовують.
Каждые выборы мы наблюдаем картину, что все у нас повторяется, вплоть даже, до- даже до бордов, где одни и те же фразы, вот, э, одни и те же обещания.
На кожних виборах ми бачимо, як усе повторюється учергове. Більш-менш оновлюються плакати і гасла, і навіть обіцянки залишаються тими ж. Найважливіше у Володимирі те, що він не обіцяє нам золоті гори.
Э, В первую очередь, самый главный фактор, что э, Владимир, он не обещает ничего.
У нього є бачення і бажання. Він не дає обіцянок.
Видит, он хочет, желает, но не обещает.
П'ять років тому Анжеліка перебралася до Києва зі сходу країни. Там усе ще панує війна.
До сих пор там стреляют. Вот я ездила на Новый год туда.
Там, звідки я приїхала, усе ще стріляють.
О, ночью, знаете, просыпалась, <laughs> потому что все равно, да, стреляли.
Коли навідалася туди у новорічну ніч, не могла заснути через обстріли. У Києві всі забули про війну.
А здесь вот мы живем, никто даже и уже и забыли, что война вообще идет. <laughs>
Анжеліка показує світлини свого сина. Доки вона зайнята передвиборчою кампанією, семирічний хлопчик живе з дідусем і бабусею в кількох кілометрах від фронту.
Я почему за Владимира?
Я за Володимира Зеленського ще й тому, що він прагне об'єднати країну і покласти край розколу між українсько- і російськомовними громадянами.
Потому что он хочет объединить, убрать вот эти вот э, рамки, что язык украинский, язык русский. Вот это мне тоже импонирует, что он не хочет разъединить и управлять, а именно хочет объединить.
У своєму серіалі «Слуга народу» та у передвиборчій кампанії одноіменної партії Зеленський крокує своїм шляхом до влади в Україні. Тут вигадка та дійсність співпадають. Дуже цікаво, чи вдасться йому досягнути вступу на посаду президента у режимі реального часу.